Доброго дня! Це телешоу "В гостях у Жоріка" і тема сьогоднішнього нашого розговору. У нас в гостях Леонід. Леонід, здравствуйте.
Здрасте.
І Софія. Софія.
Здрасте.
Як у вас справи?
Нормально.
А у вас, Льоня?
Нормально.
Що ви робите тут?
Ми прийшли, щоб, ну, заработать деньги.
Багато?
Да, постараемся, щоб дуже багато.
Дуже? Софія, а на що ви будете витрачати гроші?
Щоб заработати ці гроші.
І? Ну, заробиш ти багатько грошей. І що?
Не знаю, що куплю. Для дома.
Що?
Для дома.
Для дома? А може, конфету шоколадну на шоколадній фабриці "Рошен"?
Не надо. Не надо, я вже там працювала.
А може, в піцерії?
Не надо.
Авіашкола?
Не надо.
Автошкола?
Не надо.
Робофутбол?
Ні.
Xbox?
Ні.
Дівчина Софія, якій нічого не треба, вообще нічого не.
Я на Xbox.
О, Льоня, наш чоловік. І що на Xbox?
На Xbox. Ну, в мене є дома є Sony PlayStation 3.
Телевізор.
Вот, я хочу попробовать поиграть на другой приставке.
У Льоні є Sony PlayStation 3. Візьміть нього адрес, сходіть у гості. Я думаю, буде весело. А, Софія?
Да.
Що, да, у вас є приставка дома?
Ні.
А чого ви не хочете сходити на Xbox, потратити там гроші?
Ну, для мама просто щось зробить.
І так, нагадую, сьогоднішня тема нашого ток-шоу це у. Льоня, хто робить у?
Такой вой робить собака или волк.
Як ви думаєте, Софія, хто робить у?
Вовк, собака, сова.
Вовк, собака, сова. Хорошо. А ще хто? Йожики так роблять?
Ні.
Отак. А потім у!
Ні.
Ні?
Вони просто роблять так.
І все, да? Хорошо. А слони так роблять?
Нет.
Це точно ні.
А верблюди?
Нет.
Ні.
Хорошо. А вот, например, если... Хорошо. А п'яна людина так робить?
Буває, може таке зробити.
Может.
Да?
Может.
То що, п'яна людина це вовк, чи собака, чи сова?
Ну, може таке бути.
Ні?
Як здуріє, тоді да,
Может.
Може.
може.
А от на PlayStation 3, ти, наприклад, граєш в ігру таку обалденну, і клас, ти проходиш уровень, який не міг пройти місяця 3. Ти зробиш? У!
Нет.
Чо?
Ну я так не роблю. Я просто радуюсь.
А ти, Софія?
Ні.
Просто радуйся, як ти радуєшся?
Ну, кричу ура.
Ура! Да?
Да, так.
А ну можеш повторити?
Ура!
Клас, Софія, зробиш так?
Ура!
Клас! Весела дітвора. І так, це було ток-шоу "В гостях у Жоріка". Тема нашої розмови яка була?
В KidsWill останні виживші. На жаль, більш нікого немає. Залишилась тільки доля наша остання. Софія і Льоня ще зі мною. Ходячі мерці з'їли уже всіх. Ми останні. Стоп! <laughs> Заканчивай.